Всіх вітаю на каналі. Ми знову на річці Дунай, приїхали ловити усача. Приїхали на вечірню рибалку. Це ми знаходимося біля міста Будапешт. І тут, коротше, знову з Андрієм приїхав. Андрій показав нову локацію. Тут набагато більша течія. Коротше, розкладаємося зараз по-бистрому і будемо починати ловити. Ну, така ось тут місцина. Ми вже там розклалися, починаємо ловити. Там вже риба спригує, тут такий яхт-клуб. Прямо сюди байдарки заходять на воду на цього понтона. Ну, в принципі, рибаків немає, а там далі хтось є. Ну, будемо ловити. Їздять, дивіться, кораблі, течія тут дуже сильна, воно навіть щось вже зносить кормушку дуже сильно, сто сорок грам. У мене такі ось стоять профмонтаж, зараз покажу. Вони такі більш кормоємкні. Отакі ось тільки сто сорок грам уже, ось бачите, отакі ось здорові. Пуфіки також можна використовувати на насадку. Я зараз використовую такий сир, як насадка, ловлю на сир. Усач дуже полюбляє таку насадку. Отакі кусочки прям вдавлюю в кормушку. Покажу вам по насадкам опариш хробак. Ну, а корм, той, що минулий раз я замішував, залишився в мене. Як ж без інтеркриля нашого взяв. Треба трошки притемнити, так як вже холодна вода, тому взяв чорний лящ шоколад бісквіт, він темний, бачите. А ця прикормочка у нас взяли в місцевому магазині, це у нас жовта така. Отаких чотири кілограма ми замішуємо прикормочки і будемо ждати, поки заміситься, і поки буде, точніше, напитувати вода, будемо мішати чи цей, маркерити дистанцію. Це сирний прикорм і інтеркріль, цей лящ шоколад затемнив, так ним розбив. В принципі, удочки в мене Heavy Sport X R S. Все закинувся, готовий. Отакий стіл у мене скіфовський, стульчик, мат на всякий случай, вдруг риба, десь там хлопців пацаки там в Андрія є, Андрій рибалка, риболовля на Дунай, бачите, з нами рибачить, щось там, якусь тичку собі робить, підставку під удочки. Ну, що, намагаємося споритися з цим великим, великою течією і щось впіймати. Повідки я використовую такі ось еф двадцять два Gamakatsu, ось така насадочка, бачите, сирна. Якраз кубиком гарно воно попадає на цей, на гачок, і отак і ловимо. А також використовуємо отакі ось вісімнадцять десять шостого номера гачки більш тонші. Ну, поки що на двадцять третій лески отакий використовую. Так, у Жеки клюнула риба. Знову Жеки перша риба. Якась хороша.
Пишеш?
І вроді хороша.
Я хотів перезакинути.
Ого, яка хороша.
Та що ж в мене так ноги трусяться від них?
О, усач. Усач, от вам дивіться. І усач. Клас. Клас.
А! Я.
Знову усач, бачите? Клас.
Так, коротше, пацани, я вам даю ключі від буса, їдете додому самі. Провочка, бо поняв, я його опять підсік, таке чувство, що там піпець. Він як Юра каже, він стоїть, тупо стоїть.
Повернувся, да-да-да. Камні.
Ну да.
Одразу в камні.
Пацани, знаєте, на що цей клюнув?
На що?
Клеєний опариш скатав в кормушку, поняли? Забив п'ятдесят відсотків кормушки всередині і забив збоку, ну як пробкою, поняв? Клеєним. Я не знаю, це совпало чи...
Бички, звісно, тут монстри.
Ого.
Дивіться, які там ротани, блін. Клюють. Такими...
Ого.
Ой, не можна воду викидати. Забувся. Тут чомусь по правилам е, не можна викидати бичків на берег. А точніше в воду. Треба викидати на берег. Ну, я щось забувся і викинув цей у воду.
Бачиш, ну тут що за
Ну нічого. Ось бачите, прямо сюди сир забиваю в кормушку. І він у нас також є і в кормушки. І на насадки, і в кормушки. Ти, наверное, Жека, згорнув мені дві кормушки.
Що?
Ти, наверное, згорнув мені дві кормушки.
Згорнувся як?
Ну, перекинув.
Ага. Та йому похуй на тебе.
Та я понимаю.
У нього зараз цель наловить усача.
Жека, правий.
Же, же, же.
А, то ти. Я поняв, підсікнули, блядь, іти до камери чи ні? А я включився, хай, блядь, пише.
А.
О, диви, кормушка даже не видно.
У нас отакий гарний захід сонця. Я вже подоставав своє світло. Фенікс, ліхтар настольний. Той, що підсвічує вертіпи, налобник. Той, що мене світить. Вже навіть воно по цьому по водоймі повключали світло. Тому, тому якось так. Рибачимо. Зараз уже шоста година, темніє. Ну, ми намагаємося зловити свою рибку. Ну, прикольно. Атмосфера, звісно, прикольна тут. Дуже гарно, дуже гарно.
Все, він уже тут.
В Жеки ро... розрив. Риба за рибою. Здається, панонська плотва клюнула.
Да. <laughs>
Я собираюсь.
Сьогодні Жекин день.
Це трындец.
Ми її там чекали.
Риба.
Ні, це поддус трофей.
Це подуст?
Да.
Подуст.
Ніхрена собі подуст.
Це трофей, трофейний поддус.
Велетенський подуст.
Я таких ніколи в житті не бачив. Ігорьоня, кажуть, тут подуст.
Жесть. Це, звісно, клас.
Етить колотить.
Це розмірчик, вітаю.
Дякую.
Клас, дивіться, який гарний.
Де, де, де твоя удача була на чемпіонаті міра?
Розмірчик, звісно, топ.
Перший день. Поняв, я заюзав їх перший день.
Єб***ь, здоровий.
Дядя, ну заліпи фоточку, будь ласка. Ой, бля, сейчас надо снять якось це діло.
Давай я потримаю.
А давай сейчас я тут освобожу його. Бля, я думав, плоти, а ти що? Так.
Охренеть. Це просто жесть. Це подача просто.
У Ігоря клювання.
Охренеть, блін. Я еле встиг фрикціон відпустити.
Поки з ним.
Фух, оце під вечір підходить рибка. Мене... Я тільки перезакидати туду. Івана, підніми оцю удочку, бо вона шнур зацеплює. На триногу.
Не бачу.
Все, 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 все. Під шнуром, під шнуром.
Ось, ось вона тут.
Ага, бачу.
Блін.
Ігорюня, давай.
Жилка сто двадцять три, блін. Да, це він. Єс! Клас!
Дядя, вітаю.
Це розрив. Дякую. <laughs> Давай п'ять.
Дядя, давай пятюню. Красава.
Це жесть. Це мрія.
О!
Первий, перший мій усач. Давай сразу я.
На що взяв?
На чистий сир.
Серйозно?
Да, без нічого. Ой, сорі. Бля.
Дядь, ну як тобі это?
А принеси мат.
Як тобі сопротивление?
Та я в шокі просто, блін. Наче сазан. Диви, як зверху зацепив.
Угу. Гарно пробив.
Да, у нього губа така, що. Ніхрена собі.
М'ясиста.
А. Есть мат? А лежи прямо тут.
Позируй мені, я тобі що потім скину файл.
Так, а ну надо якусь невеличкий, десь кілограм чи кіло сто. Але перший усач в моєму житті. Це просто топчик. Він такий він м'язистий, капець. Перший раз в житті держу. Клас, ви подивіться. А ну зблизька як пройдись по ньому. Де як я вовремя цей мат купив? Він вроді створений для такої риби, поняв? Щоб тут на камнях його показувати. Клас.
У Ігоря перша, перший усач в його рибацькій кар'єрі.
Мрія здійснилася завдяки Андрію. Андрій нас е- показав справжній клас, як ловити таку рибу. Клюнув на сир, е, чистий сир, без нічого, е, поводок десь дев'яносто сантиметрів, гачок великанський, Гамакацу еф двадцять два, е, нуль двадцять три жилка, дав е, сильний е, супротив, е, єлі встиг відпустити фрикціон, але витяг і отримав дуже велике задоволення. Відпускаємо.
Круто. Можу.
Так знімеш задню якусь, бо я, блин, без налобника ніхера не бачу.
А, да, да, да. Подам.
Все, друже, пливи. Ключ. <laughs> Все. Топчик, спасибо, Вань. Все, Вань, твоя очередь. Спасибо, красавчик.
Вітаю. Я за тебе запереживав якийсь момент трохи.
Бляха, я так рассчитывал, що плотва, як
Бачите, я тепер розумію, чому треба тут такий потужний.
Справ... Справжня роздача. В Жеки знову
Немає камера, все добре.
цей клюнула риба. Просто риба клює одна за одною у нас.
Ставимо в сторону. Що це у нас? Ще один подих?
Подуст. В Жеки клюнув подуст.
Це капець. Це щось неймовірне. Клівака направо, ні?
Да-да. Якось вона не... непонятно.
Дуже шкода, що.
А де пацак?
Ну, нормально, нормально, я вже викинув. Невеличкий.
Це що?
Марен, да, да.
Усач? О, клас. Ти таких руками, ти таких руками, да, береш?
Обживився нарешті. Ну да, таких можна, не, не обов'язково підсак.
Клас. Це десь полкіло, да? Чи більше?
Такий, да, десь в середньому пів кіла.
Клас, вітаю. Нарешті ти зловив свого, да?
Нарешті, а то вже якось мені ніяково було.
Ага.
Всі ловлять, а я не ловлю. <laughs> Ну, майже всі, да.
Ну, майже всі.
Перший пішов у мене.
Вітаю. Давай.
Не, не такий, як Жека казав, на п'ять кілограм.
Ну да.
Зараз буде.
Зато гарний.
І ще, ще й піщить трохи щось. Приюшечки.
Поплив. Клас. Що це було?
Зараз буде велика хвиля, якщо що.
Ага. Нічний туристичний кораблик пливе по Дунаю. Гарно підсвічується, дуже гарно виглядає. Там багато людей, бачу, ресторан, можливо, навіть отель. Клас. Сидиш собі в місті, рибачиш, річка Дунай, риба, тихо. І такі кораблики плавають. А, що це було? Я думав, клювання. Ні, щось.
Щось непонятне клюнуло. Ну, сир на місці.
Так гониш виліз, да?
Ага. Завершили рибалку, дев'ята година. Е, получили задоволення. Дякую Андрію за, я вважаю, вдалу рибалку, бо я вже думав, бо, <laughs> да, я вже думав, що я останусь з нульом, але рибу все-таки побачив.
Це точно, рибу бачив, це вже добре.
В принципі, плюс-мінус, плюс-мінус середній попався усачик, да?
Да, такий середній розмір.
Да, я кайфанув. Дуже дякую тобі, що ти нас прийняв, розказав, як ловить, бо реально в таких умовах.
Ласкаво.
Я один раз приїжджав в Румунію, можливо, бачив відео, да.
Так, я слідкував, звичайно.
Я ж, в мене ноль досвіду, я не знав навіть, що робити, як кидати, коротше, і то я нічого не зловив, можливо, навіть не там ловив. Але зараз не тільки я половив, Жека взагалі гарно відловився, і Юра зловив, тобто, ну, я ж, я вважаю.
Так, як показує практика, тут навіть одне місце і зовсім інші результати.
Ага.
Тут десять, десять метрів вправо, вліво.
Да, да, да. Ага. Ні, ну, рибалка класна.
Риба є.
Гарно провели час. Ще раз дякую.
Це точно. Будь ласка.
Підписуйтесь на канал Риболовля на Дунай.
В Тіктоці, в Ютубі.
І в Тіктоці, і в Ютубі обов'язково залишаємо посилання під відео. У нього дуже багато трофейних риб. Ну, все, кажи, розкажи, які в тебе трофеї по Усачу, по Панонській.
Ну, панонська плотва зимою була в два з половиною кілограма майже. Були і менші екземпляри, такі в два кілограми, півтора кілограма, клювали дуже активно.
Ага. Дуже здорова вона. Угу. Угу.
Усач невеликий, там три вісімсот.
Та взагалі невеликий.
Ну, такий, да. <laughs> Ну, ну, хороший, хороший усач і менший.
<laughs> По меркам Дуная, да? Хороший, да.
Він навіть в два кілограми дає стільки емоцій.
Да, да.
Сьогодні Женя, це, ну і цей теж, да, півтора кілограма дає дуже багато такого відчуття, ну, екстрима.
Та мене це, я в шокі був. Я думав, п'ятерка сазан, понимаєш, він б'є. Да.
Як казати, <laughs> ноги тряслися в когось сьогодні.
Да, да, да. Та Жека чуть не впісявся. <laughs> От кайфу.
Так, ну і не тільки усачі клює, і уса, о, і, і подус, ну це да, подус, рибчик, білоглазка, риб, ну дуже багато видів, бички, звичайно, коблики і пічкури.
Да. Подуст. Чи це? Да, да. Да, да, да. Бички. <laughs> Да.
Ну і клюють трофейні сазани.
Да.
В цьому сезоні в мене найбільші сазани за всі сезони в шість, які були раніше.
Ага, ага.
Це в чотирнадцять кілограм, чотирнадцять кілограм звичайний короп, тринадцять з половиною зеркалочка.
Ага. А, тут скоро був, да, це чотирнадцять?
Да, був короп, я ще так, так практикував на фідер, е, ставить волос, багато горішка, була багато, да, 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 таку наживку, таку щось, і туди багато з помбом, до речі, на, на такій течії, що теж дуже дивно.
Ага. Ага. А, і прям на волос, да, зловився? А, клас. З помом кормив? А ти що, чим?
Для...
Ну, зернові вони доходили до дна, да, і залишалися?
Да, я крупна фракція. Це була кукуруза, горішок, зернові від Робін, конопля.
Ага, ага. Угу.
Звичайно, коноплі треба дуже багато.
Угу, угу.
І бойли, бойли, половинки, четвертинки, двадцять четверті варені.
Угу. Угу.
Ну, робив дуже таку важку прикормку, яка б доходила максимально швидко, навіть на, на великій течії і з великою даже глибиною.
Угу.
Така, як в тому місці була глибина до шести метрів.
Ну, круто. Добре. Дякую ще раз за рибалку. Ми будемо відправлятися додому.
Да, гарної дороги.
Нарешті, да, з чемпіон...
Україні привіт.
Да, всім привіт, з чемпіонату вертаємося, тому ждіть скоро вже сюжети з України. Всім дякую, всім пока. Підписуйтесь на канал, зустрінемося на водоймі.